Так, всім привіт! Сьогодні в нас новий день і сьогодні в нас е, нове відео. Сьогодні ми працюємо на роботі, працюємо на магазині. Наш мед, наша вітрина, маємо свічки. Зараз поступило у нас замовлення на Польщу. Е, потрібно зробити свічки із вощини. Є в нас отака пачка вощини. Так, зараз візьму телефон, щоб краще все показати. Будемо робити свічки різних е, форм, будемо великі, будемо менші, будемо їх декорувати е, мереживом, е, з пасіки, там, де в нас сухоцвітами лаванди, будемо все декорувати. Завтра привезу. Так, така вощинка в нас є. Треба все перекрутити, переробити. Також маємо в наявності отакі гарні свічки. Патріотичні з гербом, вони йдуть величенькі. Різні дитячі. Це як у нас рік дракона двадцять четвертий, то є такі дракошики. Маленькі баблгами. Так, баблгами такого плану. Це віск ми, я трошки його підкращувала. Баблгам пірамідки. Це все з нашого переробленого. Це забрусний віск. Ну, самі по кольорах бачите, де який. Аромат взагалі бомба. Так, такі. Формочок в мене дуже багато. Є отакі з бджілочками. Бджілки. Так що робимо свічки. Взагалі, сама популярна отака щось в мене свічка, її саме більш частіше е, замовляють. Такої стандартної форми. Так, ще колись робила і великі, але зараз немає. Так, ось отакі з вощини. Це минулорічна одна залишилася. Вже, бачите, вона якось і по кольору вже відрізняється. То зараз наробимо жовтеньких, гарненьких свічечок. Також медочок. Все в нас є. Це у нас іде е, ріпак. Це сама перша качка була, різнотрав'я з ріпаком. Друга качка у нас іде акація плюс різнотрав'я. І привезли ще такий темний, більш на вікнові покажу. Отакий більш темний. Це у нас іде липа. Так що зараз трошки-трошки попрацюємо. Зараз покажу, як згортаємо свічки і будемо їхати на дачу.
Так.
Такі краще отак. Так. Готов? Ти собі, я собі, да. Так, це ми будемо робити маленькі, так що ми їх відрізаємо. Перерізаємо лист вощини е, пополам, відміряємо кількість. Так, як же він називається? Та шнур, да. Е, гніт, гніт, правильно він? Вроді би так. Робимо маленький зажимчик, піджимчик. Так, а ну давайте трошки ближче, ближче, ближче. Отак. Трошки підгортаємо. Так, далі кладемо, закріпляємо. Це у нас буде центр. Так, гарненько закріпили. І далі ми просто беремо та скручуємо все в трубочку. Робляться ці свічки дуже швидко, не треба годинами чекати. Та що, твої руки тільки видно, твої робочі руки. Ну дивись, якщо ти хочеш ще товстіше, то можна їх за два оцих. Так, далі ми ось ці наші кінці. Так, зараз. Так, скрутили. І отут кожен кінчик. Отак ми закріпляємо, проходимо пальчиком, затискаємо воск він м'якенький, вощинка сама. Внизу можна ставити желізну штучку, але ми це не робимо. Просто підгорнули. Така, така свічечка в нас виходить. І будемо декорувати його. Е...
Декорувати її сухоцвітами, мереживом, то вже в наступному відео. Сьогодні ми тільки понакручуємо, а вже в наступному відео покажу, як вони всі будуть сухоцвітами гарно виглядати. Так що працюємо. Ну, а тепер що я скажу? Поїхали на дачу. Так, приїхала одну малечу забрати на дачу. Красотка, прическу робили.
І макіяж.
І макіяж. О, а реснички, а глазки. Ні. Фісташка. Їдемо цвіточки на дачу садити і подивимося, як там наші бджілки.
Да.
Ну що, в дорогу?
Да.
Поїхали.
Всім привіт. Можу казати. Всім привіт.
Викликайте котів! Ні, не хочу.
А, а.
До Європи.
Мам, давай пісню.
Так, Ну що, їдемо на дачу, під'їжджаємо вже. Так, сімочка та, що біля дачі ще, я думаю, через тижнів тільки три зацвіте. Маленька сімочка. Так, пшениця вже скоро жнива будуть. Дося, не тримай, бо мамі треба завершити. Давай. От так. І приїхали, красота. Так, зараз глянемо, що у нас тут за історія.
Груш почти поспели.
Ось яблучка, може, вже поспіли, дивися. Диви. О, так.
Что там?
Так, світло виключаємо, бо акумулятор сяде, буде нам біда.
Да.
А ну давай, диви. Та ти що, гля вже які класні. Ну, ще зелені. Величенькі, ну зелені ще. Я думаю, через десь, може, тижник, та вже можна буде рвати.
А!
Да. А ну давай, перевіримо, що тут. Що тут? Грушки? Та, грушки ще. Таке. Ще, може, е, місяця півтора навіть.
О, яблочко одна.
Обліпиха, гляньте, як класно.
Эти яблоко.
Хлопчик та дівчинка. Скільки на ці яблуньки? Одне яблучко.
Раз. Одна.
Це таке, це, по-моєму, семеренки. Не знаю, хто знає, що це за яблуко, ну, похоже. Бо вже й не пам'ятаємо, що купляла.
Мама, тут листики.
Ну, тож ми в цьому році посадили в, навесні
Листики.
черешні. Так, що тут подивимося? Щось льоту немає сьогодні.
Мама, покажи мене, яка я красивая.
Та покажу тебе. Ну, красуня. Красуня. З дівчатами прически робили. Глянь.
Мама, мне очень, будь ласка.
Бери. Бери. Це сама добра шовковиця.
В мире.
М.
Я хочет еще кто-то сожрал. И это мама.
М. Ну, не краса.
Это мамина любовь.
А ось, дивися. Диви, який кущик. Це крижовник, здається.
Можно я тапну?
Тихо, тікай, бо я в мурашник стала.
Мама, я почти одна садовый.
Щось бджілки сидять. Взятку немає зараз перед соняшником. Бачите, немає льоту. Так дуже ходити не буду, бо утром на роботу парфуми, все чути.
М-м-м. Клас. Емілія, йди, винеси з машини ящик, піди візьми з растіннями, що нам прийшло. Гляньте, яка в мене на пасіці. Це мені подружка на день народження подарила. Файна бджола. Курочка. Ммм, помідори. М, красота. Як отборні. Ветка яка. Тут трохи менше. Це, мабуть, обламувати треба. Бо я перший раз в житті взагалі садила щось. Так. М-м. Да. Давай ще будемо розпаковку робити. Та не нової сумочки розпаковку.
А там цвіточків.
Да, пішли. Давай ключі витягнемо, щоб нам акумулятор не сів. Так, ключі витягли. Так, ну давай. Давай, заяць, давай тут ставляй.
Не.
Та тут.
Где
Да. Отак. Чи пішли ножика? А ну на, тримай. Так. Давай пилку. Ножа нема, пилка. Так.
Мам, да що це ти?
Що я вам скажу, ми купляємо серед літа, серед літа квіти. Того, що вони зараз ми посадимо, вони квітнути не будуть. Зараз, коли, наприклад, ті цибулини були квітів той самої цієї лілії, була сорок п'ять гривень цибулина, то зараз ціна цієї лілії десять гривень. Так же само і з іншими квітами, так же само гладіолуси. Три штуки коштувало е, там сорок гривень, сорок п'ять, то зараз е, три штуки коштує десять гривень. Так що будемо зараз садити. Так, якраз буде у нас ставочка для мене, щоб я знала на наступний рік, які сорти гладіолуса. Їх то викопувати на зиму треба буде.
Я маму.
Так.
Мам, нормально.
Так, отакі вже трошки пророщі цибулинки.
Хай вони побудуть до пізньої осені, а потім ми їх, потім ми їх викопаємо на зиму. Так, з цим ми закінчили. Так, далі буде у нас наступний гладіолус. Так, отак він називається. Так, ось стебелинки вже всі ж попроростали, понятне діло, що вже сезон. Ось в мене теж я пізно купляла, вже всі посходили, там я садила. То все буде цвітіння на наступний рік. Хоча деякі, он в цьому році була посадила, в мене видно, не видно рожевий гладіолус. В цьому році посадила, правда, я рано садила, десь е, наприкінці квітня, то посходили. Це було. У нас тут одну. Так, є таке діло. Так, і ще ми тут посадимо. Так, отакий гладіолус. Принц, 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 вау.
Так, далі ми переходимо. У нас є е, лілія Мерлон, лілія Фокстрот і рандомна це в подаруночок нам дали. Ну, подаруночок, я думаю, що діла з неї не буде. Ну, подивимося. Так, будемо саджати їх тут. Ось в мене вже одна така квітне. Ці бутони повипускали. Це все місяць назад садила. Теж по акції вже акції пішли і по акції садили. Так, тоді я сажу тут фокстрот сажу, мерлон і одну рандомну. Так, ми вже посадили. Так, збираємося додому. Давай, клади салат сюди до цибульки. Нарвали цибульки, салата додому. Так, забрали останню сумочку липового меда. І будемо відвозити на магазин. На магазин будемо відвозити. Так. Да, все гарно, все пахне, все красиво. Ромашка вже відквітнула наша. Ну що, їдемо?
Да.
Їдемо. Так, всім дякую за увагу. Хто підтримає наш канал лайком, будемо щиро вдячні. Всім пока!
Ось буквально в метрах трьохсот від пасіки поле у нас.
Мам!
Хочу глянути. Так, що тут у нас? Вже позав'язувалися маленькі. Там вон є більші. Ну, що ви скажете, я думаю, тижнів два і буде квітнути.
Мам, нас капає что-то.
Сімочка. Поля по усіх сторонах, по усіх сторонах сімочка.
Мам, капає что-то.
Що там капає? А, та то ми в лужу, то нічого страшного. Поїхали.
Мам, что такое?
Красота. Поля. Да, Фісташка?
А?
Шовковиці наїлася, ну покажись. А руки покажи. Шовковиці.
И ну что?
Везде вокруг дачі со- соняшник везде. По всіх сторонах. Хоча в нас на Полтавщині дуже багато і не сіють, сіють в основному сімочку і кукурузу.
Абрикосы да. Ладно.
У мене наступний рік також будуть такі квіточки гарні.
А, а абрикосы посадила.